Вітаю! Сьогодні у нас 31 липня, Трускавець, Укрїна, і я запрошую вас разом зі мною на вечірню лісову прогулянку. Ось, як бачите, перший гриб, який я сьогодні зустріла, це сироїжка. Я сироїжки люблю, гарний їстівний гриб. Особливо смачні види, які мають зеленуваті, синюваті кольори, фіолетові. Ось як, наприклад, ця сироїжка. Ну, а тепер давайте підемо далі і подивимося, що ще можна знайти. Дивіться, які сушені, сушені грабовики з такими порепаними шапинками. В лісі дуже сухо, принаймні в цьому, грибів майже немає. І ось ще одна сироїжка так заховалася. Ох, яка гарна. Ось тут під листочками якась малеча виглядає. Давайте подивимося, що це вона таке. Сироїжки. Під листочками, бачите, як від спеки порепалися. І тут десь, ага, ось ще один грибочок. Мабуть, сьогодні ми з вами тільки сироїжки і збираємо. Так, а що це в нас? Це в нас, а це, не можу зрозуміти, або грабовик, або підосичник. Чудово. Дивіться, ось ще один манюнька. Я не розумію, чесно кажучи. Ну, це не грабовик. Не грабовик через те, що, бачите, в нього дуже гладенька шапинка. Бо у грабовиків вона зморшкувата. І тут десь я ще один бачила. Ага, ось. А, це не один, це два таких маленьких. Я їх забираю через те, що, як бачите, вони засохнуть. Просто засохнуть, якщо я їх не візьму. Такі мацьопочки. От зараз пошукаємо, можливо, ще щось знайду. Я все тут по одному колу <laughs> йду. Дивіться, ще один, але вже більш-менш нормального розміру. Ну і тепер я вже точно можу сказати, що це підосичник.
Я просто дуже здивована, в цьому місці я їх жодного разу не знаходила, та й взагалі тут жодної осики немає. Так, а що це? Це в нас сироїжка. Ну, так, потроху, потроху, і вже з вами щось назбирали. Ну, от бачите, знову такий порепаний, порепаний гриб. Що саме цікаве, в сироїжках під шапинками ви подивіться, скільки їх збирається. Чи це вони вже на ніч спати, бо вже 6 година вечора, чи це тому, що під грибом прохолодно і волого. Хто його знає? Поки що якось ось так в моєму кошику. Так, о, ще сироїжка, мабуть. Принаймні ось такі молоденькі грибочки, маленькі, набагато краще знаходити, ніж великі, перезрілі та хробочливі. І знову сироїжка. Дивіться, як вони ховаються. Колір майже схожий з листочками. Ой, тут їх дві красуньки. Дивіться, ми звикли зазвичай фарширувати печериці, правда ж? Але дивіться, які підходящі для цього шапинки у сироїжок. От якщо таких позбирати, то можна було б нафарширувати. А чому мені? Ось ще один репаний. Ну так, це в нас підосичник. Ось щось виглядає також. Ще один. Дивіться, прям біленький. Сухо, дуже-дуже сухо. І дощі, які йдуть, їх зовсім недостатньо. Які вони всі маленькі. <laughs> Просто, просто такі мацьопки. Але я розумію, що, скоріш за все, з них нічого не буде від цієї спеки. Знову сироїжки.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. А зараз я вам покажу вже цікавеньку знахідку. Мабуть, ви вже почули мою радість по голосу. Дивіться, який красень. Який же ж... Ой! <laughs> Його охороняє, дивіться, яка мураха. Іди, іди. Ай, дивіться, який білий гриб. Просто казочка. Це вже другий білий гриб, який я в цьому році знайшла. Перший тиждень тому, але я тоді не знімала відео. Ось такий красунчик. Потім, дивіться, тут от поруч така мацьопочка. Ой, так, два красення яких. І ось тут ще виглядає, але це вже, мені здається, мабуть, не білий. Ну, давайте подивимося. Ні, це підосичник. Ой, дивіться. Лише шапинка мені дісталася з нього, ніжка була вщент хробачлива, а ось маленький грибочок чистенький. Ну і відчувається, що в нього така пружна ніжка, щільна, в того була дуже м'якенька. І знову сироїжка. А так же хочеться білого гриба тепер знайти. Ох, яка гарна сироїжка. Я в такий більш густий ліс зайшла, і тут, як бачите, дуже темно. Але через те, що вона така світла, її було дуже добре видно. Ось і підійшла сьогоднішня вечірня лісова прогулянка до кінця. Покажу вам результат. Як на спеку, то він непоганий, я ще трохи траметеса різнобарвного зібрала. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Ось моя сьогоднішня грибна здобич. Грибів, можливо, не так багато, але я планую зараз приготувати з них дві страви. Оці крупні шапинки ми нафаршируємо та будемо запікати, а ніжки і оці всі грибочки підуть у нас для другої страви. Ми приготуємо роліні з грибами.
Спочатку наріжу наше асорті та підсмажу. Тепер ці гриби я підсмажу на олії, і спеції я буду використовувати чорний мелений перець та чайну ложку моєї приправи білі гриби з сушеною цибулею. Поки смажаться гриби, підготую начинку для фарширування. Я буду використовувати баклажан. Його почистити потрібно та нарізати дрібним кубиком. Також мені знадобиться зубок часнику. Тепер додаю один невеликий нарізаний шматочками помідор без шкірочки і часник. Сіль та перець і декілька хвилин потушкую. До підсмажених баклажанів додаю подрібнений сир фета. Начинка готова, і тепер накладаю її в шапинки грибів. Зверху для гарної скоринки я ще змащу чайною ложкою сметани. На дно форми я трішечки води налью, а випікати будемо разом з нашими роліні, коли приготуємо. До смажених грибів я також додам фету. Використовую тісто філо, його я навпіл розрізаю листи і буду використовувати половинки. Потрібно розтоплене вершкове масло, і на один виріб я буду використовувати дві такі половинки. Кожну трохи змащую вершковим маслом.
Накриваю второю половинкою і також її трохи змащую маслом. Тепер начинку викладаю з обох сторін в невеликій кількості. І тепер звертаю такими рулетиками до середини листочка з одного боку і так само з цієї сторони. І так роблю з усіма іншими. Лишилося змастити яйцем та посипати кунжутом. Випікаю в духовці при 200 градусах до рум'яної скоринки. Лишилося прикрасити зеленню. На мій смак вийшло чудово. Сироїжка така виходить пружна, хрумтить приємно, начинка соковита, доволі ситна. Ось і наші роліні, вони доволі хрумкі, ну і, як ви розумієте, грибна випічка просто не може бути несмачною. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!